Добрий вечір всім. Їдуть по чорну кроличку маленьку. Винесла ось гранула і там десь вже клієнт їде. Отакі в мене сьогодні вечірні пригоди. В рік чорного кролика вночі їдуть по кроличку перед Новим роком. У нас вечірні прогулянки у качок. І намагається кролик покрити одну із кроличок молоденьких. Поки що в нього не вдається. А цей дядько цю покрив молоденьку дівчинку. Так, і тут ще в мене є молоденький кролик. Зараз йому ще занесу одну тьотю на покривання. Да, зайка? Якраз зараз чищу кроликів. Так, оця начебто покривалася. Треба її ще до кролика закинути, глянути, чи вона покрила, чи ні. І хочу ще покрити сьогодні оцю, спробувати. Це самка відлучена від кроленяток. Уже, в принципі, давненько, вже можна її кидати до самця з тієї крайньої кліточки. Ось, так що такі от справи в нас сьогодні. Ось, покажу зараз ще кроликів швиденько. Якраз чищу, прибираю. Качки вибігли, думаю, вам покажу. Ось то вони мене вже ганяють. Ось зайчики. Так, кури вже, напевне, сідають. Зараз глянемо. Курочки, привіт! Що там, вже сідаєте? Індичка он свариться. Так, тут що в нас робиться? Голошийка, півень. Ось такі от. Все-все. Вимикаю світло, бо це зараз почнеться. Так, ну і далі займаюся справами. Подивіться, дивіться, дивіться на цих качок. А ти що? Ідіть, виходьте, диви, ці троє бояться. Ідіть, ідіть до своїх. Давай, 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 давай.
Стараюсь випускати качок, щоб бігали, щоб розминалися трохи. Нехай побігають, бо це завжди корисно. Так, а що там бентамочки вже посіли? Також бігали на вигулі всі. Ага, он до бентамочки одна тут, як завжди, ось висить на гойдалці. Да, ти мій зайка, маленька курочка. Вон до Петручики. Цей рябенький. Такі ось. Ще немає яєць, бо хтось запитував, ще не несуться. Ну, ще й рановато, напевне, ще вони малі, напевне. Трошки для них рано. Качки. Щось там сніжок їдять. О, дивіться. О, дивіться. О, зараз, зараз, зараз. Зараз всіх дружненько візьме. Будуть бігати <laughs> колами, нарізати по хоздвору. До речі, є на продаж самці селезні, крупні, гарні, півроку їм. Вони так уже на свій вік. Вже навіть маски повідкривалися, бачите? Воно. Дивіться. Два, напевне, білих буду собі лишати. І одного біло-чорного цього мені подобається такий окрас у качок. Ось. А оцього червоного можна запропонувати одного білого. Ось. Так що, якщо комусь потрібно, будь ласка, і півні є молоді, дуже гарні. А, і ось кроликах також цих почистила. Ось до зайчики голубенькі і такий ось світленький метелик і чорненький. Самочку від них відселила, їхню мамашку. Ось, бачите, діваха тут уже. Ну і зараз може ще й... То я трішки запізно її відселяла від них, вже більше 1,5 місяці пройшло, але, в принципі, можна ще. Вона така не худа, гарно. Вага в неї можна також занести до кроля. Ось півники, дивіться, які гарні. Тут окремо поки що сидять. І тут також, он, видно, сидять. Красавчики, он, не знаю, видно вам. Вон там сидять. Окремо сидять. 8 півнів закрила окремо, тому що дуже мучать курочок. Я ще поки не оприділилась, яких буду рубати. Може, ще хто приїде, кому потрібно на плем'я, то нехай цей, може, ну, хто ще візьме півників. А далі будемо рубати, що ми їх будемо тримати? Не будемо їх тримати. Нема як тримати. Все зараз тут чищу. Ось.
Тут щось цей кріль, в нього не виходить цю даму спарувати. Забираємо її. Давай. Не хоче вона, не в охоті вона. А йому зараз кинемо другу самку. Так, давайте цю я заберу. Так, де вона там сиділа в себе. А йому зараз принесу іншу. Йому зараз от сюди. Ходи, зайка. Давай, давай. Опа. Опа. Отак. Давай, давай. Одною рукою дуже важко. Йди. Отак. Зараз побачимо, чи вийде любов, чи не вийде. Може, й не захоче. Щось не хоче. Не. Бачите, щось квакає. Напевне, не в охоті кролиця. Ну, вона не може бути покрита, тому що, ну як, це не покривалося. Не хоче. Зараз спробую ще одну принести, чорненьку, молоденьку. Ну, бачите, квакає, не хоче. Ну все, буду далі я займатися.